І Господь промовляв до Мойсія і до Аарона, говорячи: Перелічи Кегатових синів серед синів Левієвих за їхніми родами, за домами їхніх батьків. Від віку тридцяти літ і вище й аж до віку п'ятдесяти літ, кожного, хто здатний до війська, щоб виконувати працю в наметі скинії заповіту. Оце служба Кегатових синів у скинії заповіту – носити святеє святих. Коли табір рушатиме, то війде Аарон та сини його, та й здіймуть завісу заслони, і покриють нею ковчега свідоцтва. І дадуть на нього шкуряне тахашеве накриття, і розкладуть згори покривало, усе з блакиті, і накладуть держаки його. А на столі показних хлібів розкладуть блакитну шату, і дадуть на нього миски, і ложки, і чаші, і кухлі на лиття, і хліб повсякчасний буде на ньому. І розкладуть на них шату з червені, і покриють її шкуряним тахашевим покриттям, і накладуть держаки його. І візьмуть блакитну шату, і покриють свічника освітлення, і лямпадки його, і щипці його, і його лопатки на вугіль, і всі посудини для оливи його, якими служать при ньому. І покриють його і весь посуд його шкуряним тахашевим покриттям, і покладуть на держаки. А на золотий жертівник розкладуть блакитну шату, і покриють його шкуряним тахашевим покриттям, і вкладуть його держаки. І візьмуть увесь посуд служення, що ним служать у святині, і дадуть до блакитної шати, і покриють їх шкуряним тахашевим покриттям, і покладуть на держаки. І заберуть попіл із жертівника, і розкладуть на ньому шату пурпурову. І покладуть на нього весь посуд його, що ним служать на ньому, лопатки на вугіль, видельця, і шуфлі, і кропильниці, весь посуд жертівника, і розкладуть на ньому шкуряне тахашеве покриття, і вкладуть держаки його. І скінчить Аарон та сини покривати святиню та весь святий посуд, коли табір рушає, а потім увійдуть Кегатові сини, щоб нести, але не доторкнуться до святого, щоб не повмирати. А догляд Елеазара, сина священика Аарона, олива освітлення, і кадило пахощів, і повсякчасна хлібна жертва, і олива помазання, догляд усієї скинії та всього, що в ній, у святині та в речах її. І Господь промовляв до Мойсія і до Аарона, говорячи: Не винищуйте племени Кегатових родів зе посеред левитів. І оце зробіть їм, і будуть жити і не повмирають, коли вони підходять до святого святих, увійдуть Аарон та сини його, і розмістять їх одного по одному на службі його та на ношенні його. А самі вони не війдуть, щоб ані на хвилю не бачити святині, і щоб не повмирати. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Перелічи також Гершонових синів, вони за домами своїх батьків, за родами своїми. Від віку тридцяти літ і вище аж до віку п'ятдесяти літ перелічиш їх усіх, хто здатний для праці, щоб служити в скинії заповіту. Оце служба Гершонових родів, на службу і на ношення.
Вони будуть носити покривала скинії, і скинію заповіту, покриття її покриття тахашеве, що на ній згори, і завісу входу скинії заповіту. І запони подвір'я, і заслону входу брами подвір'я, що при скинії та при жертівнику навколо, і шнури їхні, і весь посуд служби їх, і все, що буде зроблене для них, і будуть служити вони. На наказ Аарона та синів його буде вся служба Гершонових синів щодо всього ношення їхнього та щодо всієї служби їхньої. І доручити їм пильнувати про все, що вони будуть носити. Оце служба родів Гершонових синів у скинії заповіту, а їхня сторожа у руці Ітамара, сина священика Ааронового. Синів Мерарієвих за родами їхніми, за домами їхніх батьків перелічиш їх. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, перелічиш їх кожного, хто здатний для праці, щоб служити в скинії заповіту. А оце те, що вони повинні носити під час їхньої служби в скинії заповіту, дошки скинії, і засуви її, і стовпи її, і підстави її. І стовпи подвір'я навколо, і їхні підстави, і їхні кілки, і їхні шнури, зо всіма їхніми речами, і зо всією службою їхньою, і пойменно перелічиш речі, що вони дбають про їхнє ношення. Оце служба родин синів Мерарієвих щодо всієї їхньої служби в скинії заповіту під рукою Ітамара, сина священика Аарона. І перелічив Мойсей та Аарон, та начальники громади Кегетових синів за їхніми родами і за домами їхніх батьків. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожного, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за їхніми родами дві тисячі сімсот п'ятдесят. Оце перелічені Кегетових родів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсія. А перелічені Гершонових синів за своїми родами та за домами своїх батьків. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за родами їхніми, за домами своїх батьків дві тисячі шістсот тридцять. Оце перелічені родів Гершонових синів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом. А перелічені родів синів Мерарієвих за їхніми родами, за домами своїх батьків. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за родами їхніми три тисячі двісті. Оце перелічені родів синів Мерарієвих, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсія.
Усі перелічені левити, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлеві начальники, за родами своїми, за домами своїх батьків. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби і працю ношення в скинії заповіту. І було їхніх перелічених вісім тисяч і п'ятсот і вісімдесят. За Господнім наказом перелічено їх через Мойсея кожного на службі його та на ношенні його. І були перелічені, як Господь наказав був Мойсеєві.